Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Мене запитували вже кілька разів в коментарях, чому я не показую чашки, бо раніше я купувала, показувала. Ну, що сказати? Ну, от якось не попадаються мені зараз чашки гарні для кави. Але все ж таки моя колекція порцелянових філіжанок для кави поповнюється. Ну, може, не мої знахідки на ринку, а подарунки. Я вже казала, що Людмила, яка живе у Франції, з якою ми спілкуємося, вона мені надіслала подарунки і, знаючи, що мені дуже подобаються чашки для кави, і ось вона мені прислала таку красиву чашку. Дивіться, який тут малюнок. Щось таке романтично. Це зроблено в Німеччині, Баварія. Я не знаю, що це за фірма. Ну, так, за малюнком, за типом маркування, вважаю, що це якісь 60-ті, можливо, 70-ті роки. Ну і дуже гарне тут блюдце, на якому вже маркування немає. Ну, але ж ясно, що це комплект. Щодо моїх знахідок на блошиному ринку сьогодні, їх не дуже багато. І я покажу їх в кінці. Ну, а зараз хочу показати ще подарунки від Людмили. Я дуже їй вдячна, тому що вона мені надіслала кілька речей, таких вінтажних, цікавих, як, наприклад, оце намисто, яке зроблено з скляних намистин. Це скло дуже гарно виблискує, в гарному стані. Це таке покриття. І те, що воно тут зберіглося в такій досить гарної якості, це для мене дуже важливо. Застібка отака, що, скоріш за все, це якісь 60-70 роки. На жаль, оця декоративна частина застібки не зберіглася. Але ж виправити це не дуже важко, тому що у мене є кілька такого типу кабошонів, щоб прикрасити цю застібку. Ще Людмила мені надіслала отаку брошку з стразами. Я вважаю, що це австрійська брошка. Така дуже ніжна гілочка з стразами гарної якості. І отакий у неї зворотній бік. Ясно, що це вінтажна річ, і зроблено це десь 50-60 роки.
А ще одержала я від Людмили отаку гарну брошку, голку. І тут, як побачила цей гриб, знаєте, отаке враження, тут емаль, що це справжня поверхня гриба. От повне, повне таке враження. Так натурально зроблено, чудово. От такий зворотній бік. Я не знаю, коли то було зроблено, але вважаю, що все ж таки брошка має вінтажний вік. Ну так, мені здається, якісь 70-ті роки в той час. А ще Людмила надіслала мені отакий браслет. Мені він дуже сподобався. От багато прикрас, які я купую, я роблю це для колекції, тому що для мене важливо історичне значення прикрас. А цей браслет мені сподобався за дизайном, і перше моє побажання було носити це. От дуже гарно він виглядає, от дивіться. Отак. Дуже красивий. Це емаль. І коли я подивилася на зворотній бік, я подумала, що, скоріш за все, він має вінтажний вік. І потім вже дуже уважно вивчаючи зворотній бік, я побачила тут маркування Avon. Ну що ж, Avon дуже гарна марка. Фірма, яка була заснована ще в 19 сторіччі, ну, але ж випускала продукцію для жінок, там, косметику, парфуми. А в 60-ті роки почали випускати і прикраси. І дуже гарні прикраси випускались в 80-х, 90-х роках Avon. От я вважаю, до того часу відноситься і цей браслет. І дуже-дуже милий маленький метелик від Людмили. От така гарна комаха, яка зроблена у техніці дамаскінадо. От бачите, це покриття жовтим металом, це золото, яке так як чеканка вбивається в метал. Ну, тут доповнено ще стразом червоного кольору, дуже гарно виглядає. Ну, тут можна побачити зворотній бік, типовий для прикрас в цій техніці, тому що це метал, сталь, на якій і роблять оцей малюнок золотом.
Так що от такий метелик дуже гарний, це в колекцію Дамаскінадо. Я вважаю, що це не сучасна прикраса, а щось зроблено ще у другій половині ХХ століття. Дякую, Людмила, дуже дякую за подарунки. Ну і зараз покажу вам свої дві знахідки сьогодні на ринку. Не дуже у мене був вдалий день, ну, але ж все ж таки. І перше це підвіс з цифрою 13. Не можу сказати, що я гарно відношусь до цієї цифри. Ну, як більшість, мабуть. Ну, але ж все ж таки мені дуже сподобалося, як тут зроблено дизайн. Можна побачити три стрази отут маленьких, бачите, які прикрашають саме цифру, дуже гарно сяють. І оці два красних стрази. І тут, як я вважаю, все ж таки це старовинна прикраса, десь зроблено, ну, так, в першій половині ХХ століття. Може 20-ті, може 40-ві роки, ось в той час. І ще одна моя знахідка сьогодні оце. Цей бантик, який є частиною якоїсь прикраси, яка в повному об'ємі не зберіглася до наших часів. І побачила я це одного продавця. Знаєте, як буває, стоїть окрема така коробка, де лежать частини чогось. І вона мене зацікавила, бо я люблю старі прикраси. І я почала її роздивлятися. Ну, коли почала роздивлятися, я зрозуміла, що це варто уваги, що це старовинно. От подивіться на зворотній бік, так це виглядає. Ніякого маркування я тут не знайшла. Щодо вставок, отут у мене були сумніви, тому що я дивилася і так думала, що може це бути скло. Може бути, але може бути і дорогоцінне каміння. Одна, особливо на ці червоні, дивилася і думала, що дуже схоже на рубіни, але впевненості бути не може. І навіть я вважаю, що ви бачите, вони мають трішки відрізняються за кольором. Є такі більш рожеві, є такі більш насичений колір. Але більш за все мою увагу привернули оці камінці, які мають такий жовто-рожевий колір. От дивіться, тут можна побачити такий відтінок рожевий. Не знаю, бачите ви це чи ні, може камера моя не передає. Але мають вони Отут оці два камінця, такий жовто-рожевий колір. І коли я це побачила, оце мене, <laughs> як знаєте, прикипіла я до цього. Чому? Ці камні у всій такій своїй красі я побачила зовсім недавно. Десь рік тому я була в королевських колекціях. У нас відкрили новий музей в Мадриді, де виставлені речі, які віками накоплювала королівська сім'я Іспанії. Там і одяг, і посуд, і меблі, і книги, ну, багато-багато чого, але я пішла туди, щоб подивитися якісь прикраси. І не дуже багато я там побачила прикрас. Ну, було трошки, але не так, щоб я очікувала. Але один експонат настільки мене загіпнотизував, що я зробила кілька відео. І от зараз передивлялася їх, не знаю, яке показати, зараз вам покажу. Те, що я вам покажу, це корони для скульптури Святої Діви з маленьким Ісусом Христом. Щоб ви розуміли, чому там дві корони, одна трошки велика, друга трошки маленька. Ці корони прикрашені бразильськими топазами імперіал. Подивіться зараз. Ці топази винайшли в Бразилії у 18 сторіччі. А на початку 19 сторіччя Бразилія перестала бути колонією Португалії і стала незалежною державою. І називалася вона Бразильська імперія. І країною керував імператор. Тому ці мінерали бразильські топази назвали Імперіал. Цей мінерал дуже дорогий, бо є топази блакитні, є топази жовті, там інші кольори. Але от такий перехід від золотисто-жовтого до рожевого мають лише оці топази. І ви знаєте, коли я це побачила, я закохалася в цей мінерал, і він мене не відпускав. І коли я сьогодні побачила оці вставки тут, я зрозуміла, що це саме ці бразильські топази Імперіал. Я запитала ціну. Продавець хотів 10 євро. Я так подумала, що це дорого. Ви розумієте, що це? Маленька от така частинка для прикраси. Я кажу, може є підвіс, я більше заплачу, але дай мені з підвісом. <laughs> Він каже, ні, оце все є, що є, то є. Я запропонувала йому 5 євро. Він сказав, ні, не хоче, хоче 10. І я пішла, зробила <laughs> два круги, повернулася і купила. Не змогла я втриматися, розумієте? Я не знаю, чи буде у мене нагода колись знайти прикрасу з бразильськими топазами Імперіал. Ну, хоч у такому вигляді у мене буде. І коли я прийшла додому, я увімкнула ліхтарик ультрафіолетовий і побачила, що це таки рубіни. Тож я не помилилася. А що це за зелене каміння, я впевнено сказати не можу. Може бути таке, що там смарагди, ну що більш, може зелені гранати, може турмаліни зелені. Але вважаю, що все ж таки це, скоріш за все, смарагди. І зараз я думаю, а що можна зробити таке, щоб носити це? Подивилася я у себе і приклала кілька камей, які у мене є, але вони всі, на мій погляд, не дуже гарно підходять під цей бантик, бо вони не дуже старовинні. А ось ця, я показувала не так давно цю камею, і мені сказали, що її було важко розглядіти. Ну, може, це із-за світла, яке я тут вживаю. Я зараз відключила один з джерел світу і хочу ще раз показати цю дуже незвично вирізблену камею. Бачите? І цією незвичністю вона мені сподобалася. Я вважаю її дуже старовинною, десь кінець 18 сторіччя. І мені здається, що поруч з цим дуже старовинним бантиком вони виглядають дуже гарно. Але ж не знаю, як це зробити, тому що камея не має оправи, як її прикріпити туди не знаю. А разом виглядало б добре. Або з того, що в мене є, от подумала, непогано виглядає з цим кулоном. Дивіться, тут можна розщепити цей бейл і підвісити.
Як вам? Цікаво. Нагадую вам прикраси, які я показала вам сьогодні. І, як завжди, запитую, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.